Подорож по країні Звукляндія. Казкові мешканці Звукляндії. Звук та буква І. Послухай, що ти чуєш? І. Звук І. Звуки ми тільки чуємо, не бачимо. Звук І голосний, його можна прокричати, проспівати. Подивись, як відкрит ротик у дівчинки, що промовляє звук І. Подивись в дзеркало, коли ти промовляєш звук І. Голосний звук І позначаємо червоним кружечком. А тепер звук знімає капелюх. Знайомся, буква І. Буква І неначе свічка з ясним вогником вгорі, а погасне чорний гнотик стане крапкою над І. Час подарунків для І. Інжир. Індик. Ігуана. Іріс. Ось так виглядає велика та маленька буква І. Спробуй їх записати в альбомі. Складемо звуковий будиночок слово ліс. Скільки звуків в слові, стільки і віконечків у будинку. В слові ліс три звуки. Послухай уважно перший звук. Ліс. Звук Л. Голосний чи приголосний? Приголосний. Твердий чи м'який? Л. М'який. Позначається двома рисочками. Послухай другий звук. Ліс.
Голосний чи приголосний? Голосний. Позначається червоним кружечком. Послухай останній звук в слові ліс. Ліс. Звук С. Голосний чи приголосний? Приголосний. Твердий чи м'який С? Твердий. Позначається однією рисочкою. Назвемо послідовно всі звуки в слові ліс. Не поспішай. Ліс. Замінимо звуки на букви і тепер вже слово ліс прочитаємо. Ліс. Спробуй, прочитай самостійно. Сьогодні ти познайомився іще з одним мешканцем країни Звукляндії. До нових зустрічей! Бувай!